Столиця б'є рекорди в туристичній сфері.
М?
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Київ встановив рекорд за туристичними зборами.
Це кльово.
тридцять п'ять мільйонів гривень лише за першу половину цього року. Вау!
Мені здається, що це прикольно, тому що це е, в півтора рази більше, ніж за такий же період минулого року. Так от, що саме приваблює гостей? Хто до нас їде? Іноземці чи українці з інших міст? В які райони заїжджають? Поділ чи Троєщина? <laughs> Дивіться далі в нашому матеріалі.
Маршрутки.
Столиця України. І, як бачите, архітектура зовсім відрізняється від того, що я бачив раніше.
Останніми роками кадри українських міст дедалі частіше з'являються у відеоблогах іноземних туристів.
Я тут буквально як турист. Я тут, щоб подивитися, як живеться людям і як тримаються українці. Я тут, щоб підтримати Україну, як тільки можу.
Не лякає туристів навіть постійна загроза обстрілів. Лише цьогоріч Київ зібрав рекордний туристичний збір із початку повномасштабного вторгнення – понад тридцять мільйонів гривень. А це на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Приїжджають іноземці і гості з інших українських міст.
Українці почали активніше мандрувати з ціллю і перепочинку, і відновлення свого ментального здоров'я. Туроператори, гіди, заклади тимчасового розміщення адаптувалися до умов війни з точки зору безпеки, більше є приміщень для бомбосховищ, для безпеки туристів, також екскурсії проводяться навіть в час тривоги, спускаються в безпечні місця і там продовжують проводити, надавати такі послуги.
Відновлення міжнародних потоків також вплинуло на розвиток туризму. Лише торік Україну відвідало понад два мільйони іноземців, офіційні делегації, волонтери і туристи, які обирають екстремальні маршрути, щоб на власні очі побачити місця війни.
Багато іноземців надають запити на проведення таких турів місць розмежування. Є численні туристичні компанії, які забезпечують супровід іноземців і місцями пам'яті з ціллю показати світові факти російсько-української війни.
Не менш популярні й традиційні туристичні маршрути Україною – підйом на Говерлу, рафтинг у Карпатах, екскурсії Волинню та Тернопільщиною чи Одесою у літній сезон. Усе з акцентом на безпечне та насичене відпочинкове дозвілля. За словами експертів, ціни на такі тури залишились сталими – від трьох до восьми тисяч гривень, залежно від тривалості мандрівки. Але одним з важливих пунктів при виборі подорожі залишається питання безпеки.
Гіди всі проінструктовані, як діяти в якихось надзвичайних ситуаціях.
Особливо е, до безпеки е, відносяться, запитують про неї більш детально, е, чи є там в тій локації, яку вони відвідують, бомбосховище, чи є сповіщення та інше.
Рекомендуємо використовувати страхування, використовувати мобільний додаток «Тривога», не ігнорувати сигналів тривоги і, звісно, дивитись на карту, доступну для усіх по зонах безпекових.
Експерти зазначають, промоційних інструментів для розвитку туризму як таких не використовують. Головна мета наразі – залишатися на міжнародній арені як країна, яку люди захочуть відвідати після завершення війни. У майбутньому це допоможе Україні залучити нові інвестиції і розвивати туризм на найвищому рівні.